Чекаємо, бо мами Джади нема. І нам відкривають двері. Сеньор ось такий. Dai. Grazie, grazie, buona serata.
Quando ritorna se esce.
Sì, chiudo, chiudo, sì.
Grazie.
Grazie. Нема нікого в хаті, треба почекати 5 хвилин. Це не дівчинка, це вже 30 років, правда ти доросла? 30 років. Ой, світло загасилося. Ой, може мій милий, де тут світло? О, ecco qua, тут треба світло засвічувати. Такий будинок італійський. І тут другі люди живуть. Добрий <laughs> день усім. Це мій канал. Дорогесенькі мої, я зараз покажу, як я буду солодкі пекти. Солодкі моїм способом, по моєму рецепту. Ми їдемо в подорож, і я хочу спекти солодке, тому що ми будемо 3 дні з половиною, і 3 дні дві людини — це дуже-дуже дорого коштує тільки проїзд, не рахуючи гостиниці і другі витрати. Чому я вирішила це солодке робити? Тому що в мене залишилося дві остатні банки ось такої, бачите, мармеляти, повидла такого. Вже заржавіло, бо я на балконі тримала. Це є з мори, це буде по-італійськи ожина, перемелена ожина. А може сливки? А може сливки? Напевне, сливки. Якби були сливки, це було б набагато ліпше. Бо в мене ще й сливки були. І ось тут в мене є, це я відкрию пізніше. Це в холодильнику в мене прямо стоїть. І це фіки. Хто живе в Італії, як називається фіки? Ми назбирали багато-багато тих фіків ми мали. І ось тут вони є помелені. Половина помелені і багато отаких цілих фіків. Це в Італії дуже-дуже дороге повидло, саме найповидло, яке може бути найдорожче і яке дуже ціниться в Італії. Я буду теж другий раз робити таку кростату. Я візьму це повидло і його тими горіхами ще зверху. Зараз, от, в мене було чотири яєчка, дорогенькі мої, чотири яєчка остатніх. Масло. Добре, що масло я знайшла. Масло невелике. Тут 200 грам. Я його недавно купила, бачите, 200 грам. От подивіться, який жир є тут. Ви любите читати на Україні. Скільки тут жиру є? 84 жиру. Має бути 82 саме найменше. Це і дуже якісне масло. І дуже-дуже смачне. В Копі продається. Ось, масло є. <laughs> Масло є, яєчка є. Міксер є. Тепер, що я ще хочу використати? Оце в мене вже рікотта, вона в мене стоїть, стоїть. І я вже її хочу абсолютно, бо ми її не маємо часу, коли їсти. Це, бачите, я вже попробувала. Це з кози. Така рікотта з кози в нас продається.
Зараз я ту рікотту всю дам. Бачите, там така водичка ще є знизу. Треба її всю-всю-всю. І я тут ту рікотту дам, солі, щоб я не забула, я вже тут сіль приготувала. А цукру я не буду давати, тому що мармелята досить солодка. Це повидло досить солодке. Є в мене ось такий цукор, але я його відкривати не буду, бо в мене є дуже багато ось такого цукру. Дивіться, скільки в мене такого цукру є. Цей цукор ми завжди дуже багато їздили і їздимо в всякі подорожі. І за багато років я назбирала стільки цукру в барі, бо ми кафе з цукром не п'ємо, а нам дають цукор. І я замітила, що в кожному місці дають гарні різні, різні, різні кольорові. Ось такі, бачите, скільки їх є. І тобі подадуть на столик ось такою, <laughs> та цукор такий гарний. І мені так його не хотілося лишати, а я завжди пхала в кишеню. І я отак назбирала різного такого цукру. Тепер я вже тут не роблю таке, бо воно мені тут вже воно мені мішає оце, я не хочу. Ще одна така є сумка, кульок, ще один такий є повний. І я хочу ізбавитися від того цукру, бо він мені мішає. Такий от пів кілограма такого цукру 2 євро в супермеркату коштує. Тут скільки? Ну, може, пів кілограма, 2 євро це все коштує. Але це не гроші, це просто гарно, це просто красиво. Євро. Цукеро в Італії називається. Бачите, з канни дають, тросниковий цукор. Різний отакий цукор, тут ще такі були, бачите, ось такий дають. Ну, от тобі подають кафе з таким цукром. Ну, як його залишити? Merry Christmas. Я його взяла додому. Ось такий цукор в мене є. Це в різних Лівіньо. От бачите, де ми були, в мене такий той браслет є на півночі Італії. Ми там дуже багато разів були і ми їздили цього літа. Я відео ще не знімала для вас. Знімала відео, але не показувала на YouTube. Отакі різні. Ось такий цукор різний, різний. Дивіться, який гарненький. Ось такий цукор. І я його так багато назбирала. І я його зараз дам дві-три бустин, дві-три отаких, та не дві-три, навіть п'ять, п'ять дам. Ось такого цукру гарного. От можете дзвонити. І можете квартиру винаймати. Де це є? Лівіньо, там, де ми були. Там, де ми були, ось там. Там нам запропонували, ми там, напевне, були в барі, пили кафе, нам дали ось такий цукор. І я дам пару отих цукру, пару таких пакетиків, і все. І не буду, тому що, дорогесенькі мої, оця мармелята, вона дуже-дуже солодка. Вона не дуже-дуже, вона солодка. Все, сказала. Мука у мене є тільки така і тільки така. Я цього літа викинула муку. Я люблю таку чорну муку брати, <laughs> але тісто не робиться добре на чорній, ну, не добре. Таке з половою, як вам сказати, таке необчищена мука.
Тісто гарне, як біле-біле. Ну, я вже викинула, в мене там хробачки, мушки замножилися, і я ось цю купила. Ця ще та якби свіжа мука, але я її все одно тримаю таке в двох пакетиках, так закриваю щільно-щільно. Ну, зимою це не страшно, а літом 100% замножиться. Я пізніше купила ось таку, але я її купила за 50% знижки. Це дорога, дорога така, але 50% і я клюнула на таку вудочку, я купила, я її тримаю, але треба теж використати, бо вже кінчається срок. Бачите, от вже через 2 місяці мені буде срок закінчиться. Але я все не буду давати, я чуть-чуть. Бо я не знаю, що тут є. Тут не написано мука. Тут, напевне, ще крохмаль дали або кукурудзяний, або, напевне, або кукурудзяний. Це було би гірша ситуація, якщо кукурудзяний, або з картоплі. І не написано. От дали рецепт, от це все змішати, хто розуміє, от робіть. От. Три яєчка, пів, о, що в мене лізе отут во. Ой, Боже, ти з вусами, оце вилізло. Напевне, от бачите, як людина назбирує отаке всяке таке барахло в хаті, там і всяка і мушка залазить, там сидить, вони там множаться. Треба то все викидати зі шафи і не тримати багато. Пів стакана молока, 120 масла. І от таких тих дати шоколаду трошки натерти 80 грам. І от і ту муку, і все, і вже печете. Отаке солодке. Я зараз дам трошки цієї муки і трошки цієї муки. І хочу навіть два зробити. Я хочу два зробити, тому що я хочу подарувати. Але як я зроблю два, я не знаю, тому що мармеляту всю хочу використати. Ту є літра мармеляти, той повидла, літра повидла. Вибачте, що я так говорю. Літра повидла і чотири яєчка. Пізніше в мене 18% ось така з капри. Це така, як вона називається, коза з кози. 18% жирності. Дам це. У мене є лимон, я не хочу лимон терти, не хочу я прямо лимон терти. Я дам оцей запах, такий ванільний запах. І я такий низесенький зроблю пиріжок і помащу цей пиріжок <laughs> ось таким повидличком. І буде такий тортик, типічний італійський тортик, дорогенькі мої. Бо в нас високий, з кремом, це ніхто не їсть, це ніхто не любить. Це страшно, люди бояться. Я би як в Італію такий привезла, принесла, на стіл поставила 20 сантиметрів високий з кремом, та італійці би, вони би прямо перестрашилися. Вони би попробували, але вони би, навіть якби йому був смачний, вони би не ахали. Який добрий, який добрий. Вони привикли отаку кростату маленьку їсти чуть-чуть. Я закінчую, бо мені зараз це все треба збити, і пізніше побачимо, що вийде.
Дорогенькі мої, починає дзвонити вже, бо вже горяче. Це я заморожу. Це вийшло ось таке, бачите? А це зараз я буду робити таке саме. Це ми будемо в подорож брати. Це я заморожу. Зверху мені бракує того тіста, я зверху хотіла дати мандорлі. І бачу, що в мене є отакі мандорлі. Мигдаль такий, але це, бачу, це мука. І воно дуже дрібненьке. Я тоді вирішила свою помолоти. І дивіться, що в мене вийшло. У мене є ось такого мигдалю багато. І я помолола ось на такі кофемолці. І мені ось таке от, таке дізастро мені зробили, бачите? Одна більша, друга менша. Я вже не хотіла до кінця молоти, лишила ті великі куски, тому що мені знову муку зроблять. Зробиться мука. І я зараз буду ось так, наприклад, ось так от посипати такими грубими кусками зверху. І це я заморожу. Ми як будемо їхати куди-небудь, не в подорож, мені треба подарувати. Ми як будемо їхати, може, до нашої італійської родини, то я туди завезу, і ми там будемо їсти такий тортик. Я дуже люблю приготувати, подарувати, тому що мені ось таке мені подобається. Зараз ось все розмащу. Тут мені ще залишилося, як бачите, от трошки зверху. І я ось це зараз, бачите, небагато, тіста мало, бо чотири яєчка — це дуже мало. І я ось так розмажу зараз. І побачимо, що воно вийде. Бачите, ось так я розмазую. Ну так, як вийде, так вийде. Зараз я двома руками гарно зроблю. І вийде ось так. І багато горіхів зверху. Побачимо. Ось так я зробила два торти. Мармелята лишилася. Бачите, скільки ось так лишилося. Не могла їй дати всю мармеляту, тому що тіста мало. Я ж не буду саму мармеляту їсти. І помаленьку поставлю в холодильник мармеляту. Оцю, ця 26. Ні, сюди краще поставити посередині. Пізніше переставлю, побачу. А цю я ставлю у морозилку. Ця велика форма, мені здається, 33 чи має. 33, 32. Зараз ми ось тут поставимо. Я вже місце приготувала. Вона погано відкривається. Ого-го. Мені тут треба витягнути ці всі ящики. Витягнути. Ой, поставлю чи не поставлю? Поставлю. Мені треба всі ящики повитягати і розморозити.
Тут в мене грибів ціла купа. Тут що в мене є? Для чого воно в мене оце ось стоїть? Ну для чого воно стоїть? Тут треба все витягнути. Лисички. Лисички, це вже готове суго, вже все готове. Відкрив по рисі, рис, макарон. Ось які заготовки я зробила. Так як мені сказали італійці, ті чорні гриби з помідором, з чесником і з пором. Треба мені тут порядок зробити, бо тут в мене багато такого є, що воно мені не потрібно. Витягнула я це солодке з духовки. Тут я готую вже вечерю. Бачите, які гарні? Ви мені написали, що стара капуста. Капуста зберігається дуже добре. І два листочки, що вони жовті, це абсолютно не страшно, бо навіть треба викидати, якщо вони всі зелені, їх все одно треба 3, 4, 5, 6 листків зверху викидати, тому що вони мають багато хімії зверху, їх обризгують. Подивимося тортик оцей. Він вже, скажімо так, ще теплий. Добре, що тверденький, добре, що тверденький, бачите? Він так якби ще теплий, м'ягенький, тепленький. Я його лишу, щоб він зовсім-зовсім від... Ось такий він, він не буде високий. Такий солодкий буде, бачите? Цукром я не буду посипати. У мене ото я витягнула цукор, але для чого, я подумала, для чого мені посилати, для чого мені посипати, як тут вже є багато мармелята солодка, дуже солодка мармелята, а в мене такий цукор є, пудра така, бачите, ця пудра з таких різних тих панатонів є. Це вже 2 роки має, мені вже треба або викинути, або подивитися, або не знаю, або їх якимось чином використати. І ось така, бо деколи треба так трошки пудри прикрасити, ну, з яблук, буває тіста багато, щоб воно гарне було. Треба так. І вона в мене така пудра є. Тут ми будемо їсти зараз ось так, полиємо гарною олійкою. І пізніше тонну, напевно, відкриємо. Тонну, така тонно є. Я не знаю, фасолю відкривати чи не відкривати, може не треба. Може, це буде забагато, бо, бачите, купив мій компанію, <laughs> йому сказала, купи бульбу і купи яєчка. А він купив яєчка. Я купляю 6 яєчок, а він на ціну не дивиться. Він 4,4, а 4,4 це коштує набагато більше. І оце він для себе купив такі тараллі. І подивіться, скільки він тут стратив. Я здивувалася, що такий от кульочок, я завжди з кульочком своїм їду. А він кульочка не має, тому що він не думав спезу робити, з дому нічого не взяв, але він, ми як разом, то він теж бере. Я здивувалася, що кульочок у нас отакий 15 центезимів коштує, та ж він 10 коштував. А як я приїхала тільки в Італію, то в нас давали безплатно такі кульки. Давали безплатно, а тепер треба платити. 15 — це багато, йолки-палки. Яєчка, бачите, 1,90 одне яйце. Бульба оця дорога, вона якісна, але вона Але вона отака, я навіть <laughs> 1,25, я навіть не бачила такої ціни. 1 кілограм 25, один з половиною є. Ну от, хочуть, людина не дивиться і думає, а, тут 2 кілограми є, але це, напевне, дуже дорога, тому що residuo zero, бачите, нема відходів. Це не така капуста, як наші купляють, що картопля не така, як наші купляють, що, наприклад, 5 кілограм 3 євро. Ну, вона дорожча така. Вона, напевно, 1,80 за кілограм буде менш більш, треба порахувати. 1,80 треба порахувати. І ось таку спизу він зробив. І йдемо їсти. Цей тортик я його залишу ще на годинку, щоб він гарний, холодний був, бо він в мене такий, бачите, такий навіть. Я думала, що то все розлетиться та зверху повидло, те, бо повидло, бачите, але воно якесь таке трошки згусло. Ну нічого, нічого, подобається зараз мені. Я думала, воно буде рідке, як воно щіпиться зверху, але все мені подобається. Побачимо пізніше, як буде.